Вітаємо вас! Мене звати Людмила Шупенюк і ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. І сьогодні ми відповідаємо на найпопулярніші запитання, які виникають у жінок про ультразвук. І відповідати на ці запитання буде найкращий лікар з ультразвукової діагностики, моя колега і лікар клініки Шупенюк Medical Club Нелла Волик. Вітаю!
Вітаю!
І так, запитання перше. Як часто жінка має проходити ультразвукове дослідження, якщо в неї немає ніяких скарг?
Я думаю, що якщо ми згадаємо наші профілактичні огляди, про які ми з тобою точно пам'ятаємо і знаємо з нашого дитинства, варто будь-який огляд все ж таки проходити один раз на рік, в тому числі ультразвукове дослідження по гінекології.
Якщо вже жінка раз на рік планує відвідати лікаря і пройти ультразвукове дослідження, то дуже часто в неї виникає запитання, на який день циклу планувати відвідини ультразвуку.
Ну, насправді, якщо у жінки немає жодних скарг і, скажімо, на підставі попередніх результатів до неї немає претензій, то вона може прийти в будь-який день, ну, за виключенням періоду менструації, якщо ми говоримо про жінок із збереженою менструальною функцією. З іншого боку, напевно, якщо вибирати, то можна, напевно, сказати, що може більш сприятливим може бути перша половина менструального циклу, умовно, давайте скажемо, до дванадцятого-чотирнадцятого дня циклу. Але це не є суто принциповим в разі відсутності скарг і відсутності, ну, проблем, за яких жінка звертається на ультразвукове дослідження органів малого тазу.
Тим більше, що якщо вже буде знайдена якась проблема і буде необхідність передивитися жінку, то лікар чітко скаже, коли це варто зробити.
Тоді ми абсолютно зробити, так.
Якщо ми говоримо про онкопрофогляд, дуже багато жінок вважають, що якщо вони зробили ультразвук, то їм немає необхідності йти на крісло і щоб їх дивилися ще на кріслі. Або ті, які були на кріслі, вважають, що для чого мені ультразвук, якщо лікарю все сподобалося і аналізи в мене нормальні. От все ж таки, які захворювання гінекологічні ми можемо виявити при ультразвуці?
Мені, напевно, в даному разі легше, легше, да.
Легше сказати, що не виявимо.
Чому ультразвук жодним чином не заміняє обстеження жінки на кріслі і в тому числі і необхідні лабораторні обстеження. Чому? Тому що насправді ультразвук може дуже багато. І ми, ну, по суті, напевно, всі знайомі нашим жінкам там патології, про які вони там десь чули, вони реально мають свої ознаки при ультразвуковому дослідженні. Але В жодному разі ультразвук не заміняє обстеження жінки на кріслі. Чому? Тому що якщо ми говоримо про шийку матки, то оцінка шийки матки за допомогою ультразвуку є на другому місці, скажімо, або на наступному місці, абсолютно не на першому по відношенню до візуального огляду, кольпоскопії, лабораторії і таке інше. Тому ультразвукове обстеження, воно жодним чином не заміняє обстеження жінки на кріслі. З іншого боку, зрозуміло, що тільки обстеження на кріслі, ну, його може бути певною мірою замало. Чому? Тому що є патології, які неможливо побачити ані руками, ані візуально очами. Ті самі, наприклад, поліпи ендометрія.
Так.
Їх можемо побачити тільки при ультразвуковому дослідженні. Якісь малі пухлини навіть яєчників. Так само їх не можна для себе зрозуміти ані руками, якщо яєчник не збільшений, таке буває, але ультразвук це нам може обов'язково показати. Тому це абсолютно взаємопов'язані речі і, безумовно, вони мають поєднуватись в кожному разі.
Раніше для жінки відвідування ультразвуку завжди було проблемою, що потрібно пити воду, тому що не було ультразвукових датчиків вагінальних і всіх жінок дивилися через живіт. До речі, Нелла Кузьмівна – перший лікар в Україні, який взяла в руки в Україні вагінальний датчик. Так?
Так, було, це правда.
Було таке? Так от, скажи, будь ласка, в чому різниця між вагінальним дослідженням і абдомінальним? І коли яке необхідно проводити?
Принципова різниця в кількості і в якості інформації, яку ми отримуємо. Безумовно, за допомогою трансвагінального доступу, тобто вагінального датчика, ми безумовно отримуємо, очевидно, більше інформації, потрібної нам для того чи іншого висновку. Безумовно. Це дослідження, воно більш комфортне для, безумовно, для жінок, які живуть статевим життям. Чому? Тому що воно не потребує наповнення сечового міхура, воно взагалі не потребує будь-якої підготовки для свого проведення. Безумовно, ми перевагу маємо віддавати саме трансвагінальному дослідженню. Трансабдомінальне дослідження – це дослідження, яке є оглядовим, тобто воно є орієнтовним, або воно призначено для тих випадків, коли мова йде про якісь великі утвори або утворення великих розмірів, які неможливо повністю оцінити за допомогою трансвагінального доступу. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про дівчаток, так, або про там більш старшу вікову категорію, що не живе статевим життям, то в цьому випадку ми, безумовно, починаємо з трансабдомінального дослідження як альтернатива Може використовуватись так званий трансректальний доступ, який, по суті, він є аналогом трансвагінального доступу.
Частково ми вже відповіли на запитання, чи потрібно якимось чином готуватися для ультразвукового дослідження. Але все одно є деякі нюанси, на яких я хочу, щоб ти зупинилася.
Ну, якщо ми говоримо про трансабдомінальний доступ, то реально для адекватного виконання цього дослідження ми маємо мати адекватно наповнений сечовий міхур. Про що йде мова? Мова йде про те, що зазвичай ми пропонуємо, ну, приблизно там за годину-півтори жінці випити, ну, давайте скажемо, до літра рідини, пів літра до літра, це максимум. І, відповідно, протягом там наступної години ми цілком можемо очікувати достатнє наповнення сечового міхура, яке є абсолютно необхідною умовою для виконання трансабдомінального дослідження ультразвукового. Якщо ми говоримо про трансвагінальний доступ, то в цьому разі жодної підготовки не потрібно, навпаки, ми маємо <laughs> мати абсолютно порожній сечовий міхур. Тобто, навпаки, ми маємо запропонувати жінці відвідати, відповідно, лазничку і далі вже завітати на да, дослідження із порожнім сечовим міхуром.
Спорожнити.
Все.
А робити клізми, тому що іноді питають і таке.
Ні, в цьому немає потреби.
Щойно ми відповіли на запитання, як часто необхідно робити ультразвукове дослідження, якщо ви абсолютно здорова жінка. Але в тих ситуаціях, якщо є вже якась проблема. Наприклад, жінка має міому. Як часто вона має робити ультразвукове дослідження?
Ми рекомендуємо показатись двічі на рік. Якщо міома невеликих розмірів і вона не викликає жодних клінічних проявів, це може бути і один раз на рік. Ну, що значить невеликих? Ну, принаймні, давайте скажемо, до трьох сантиметрів. Якщо міома, то це цілком її можна спостерігати раз на рік. Якщо вона більших розмірів, то двічі на рік цього, ну, в переважній більшості випадків достатньо. Безумовно, з кожного випадку можуть бути виключення, але це вже індивідуальні речі, які, я думаю, вони будуть обговорюватись просто в кожному індивідуальному випадку.
Ти ж знаєш, що жінка, яка з міомою приходить для ультразвукового дослідження, вона обов'язково запитає, чи виріс її вузол, наскільки, і починає рахувати ті три-два міліметри, я навіть не кажу сантиметри, і переживати вже з того з приводу, що в неї виникла якраз проблема. На що необхідно звертати увагу при ультразвуковому дослідженні міоми? От що жінка має для себе уяснити?
В першу чергу лікар має для себе з'ясувати, що саме його бентежить відносно даної конкретної жінки. Що може дійсно, ну, визвати певні хвилювання? В першу чергу це швидке збільшення вузла. На жаль, ми не маємо е, надійних способів, надійних ознак, які б нам дозволяли абсолютно надійно розрізняти злоякісні ураження у вигляді саркоми матки від міоми матки. І, напевно, на сьогодні У нас, ну, єдиний е, такий критерій лишається, який все ж таки діє більш-менш, це швидке збільшення розмірів вузла і тим більше збільшення вузлів в менопаузі, тобто після припинення менструації. Думаю, що це, напевно, єдиний, єдина ознака, яка має насторожити лікаря. Що стосується пацієнтки, то пацієнтки, напевно, мають розуміти, що якщо вони проходять в різні фази циклу, то міоми матки, так само як і сама матка, вони можуть дещо фізіологічно збільшуватись у другій половині циклу. Це абсолютно звичайна нормальна поведінка вузлів. Тому, якщо ви настільки хвилюєтесь щодо своїх міліметрів і їх дуже уважно читаєте, варто показуватись приблизно в один той самий день, коли ви приходите на контрольні ультразвукові дослідження.
Зазвичай ще радять на одному тому ж самому апараті і бажано одного того ж самого лікаря. Що ти скажеш з цього приводу?
Я би сказала, що, напевно, є раціоналізм в тому щодо одного того ж лікаря. Чому? Тому що все ж таки принципи вимірювання, вони у нас не є для всіх однакові, це реальність нашого життя. От, але все ж таки кожен лікар, він для себе вже виробив певну тактику, певні способи вимірювання тих самих вузлів. І отже, в цьому разі ми можемо сподіватись на більш відповідну повторюваність, скажімо, цих вимірювань і, відповідно, їх можливість порівняння в динаміці спостереження. От відносно апарата, якщо є один класний апарат і другий класний апарат, то це абсолютно не залежить від того, на якому апараті цей лікар буде дивитись цю жінку.
Якщо ми говоримо про кісти, та, то кісти, ну, якщо це функціональні кісти, то, ясна річ, їх бажано передивитися після менструації, вони можуть зникнути. Але якщо ми говоримо про пухлину яєчника, істинну пухлину, тобто так звані цистаденоми, то як жінці спостерігати в таких ситуаціях за собою?
Я би сказала так, що якщо ми визначили, що це істинна пухлина яєчника, то жінка має запланувати собі хірургічне втручання і видалити цю пухлину. Тому тут мова не про спостереження, а мова про вибір тактики.
А якщо це проста кіста?
Якщо це проста кіста, ми впевнені високоймовірно, що ми маємо справу з доброякісним утворенням, яке має дуже низький ризик переродження, хоча він все одно його має. В таких випадках, напевно, ми можемо так само взяти графік спостереження двічі на рік. За умови, безумовно, стабільності розмірів цього утворення і відсутності зміни його характеристик, тобто відсутності зміни так званої морфології цього утворення. Чому? Тому що якщо утворення змінюється, було однокамерне, стало багатокамерне, або було однокамерне гладке, в ньому всередині з'явились якісь нашарування на е, стінці, от, або різко змінились його розміри, то, безумовно, в цих всіх випадках ми маємо надалі приймати рішення щодо хірургічного втручання.
Якщо ж ми говоримо про таке захворювання, як аденоміоз, яке ставлять теж, ну, практично кожній другій жінці при ультразвуковому дослідженні, в які дні циклу і як часто необхідно спостерігати його?
Напевно, для аденоміозу більш сприятливим періодом є саме друга фаза менструального циклу, тому що мова йде, безумовно, про жінок із збереженою менструальною функцією. От, тому, напевно, більш сприятлива є друга фаза. Хоча, з іншого боку, якщо ми маємо вже досить, ну, такі очевидні зміни з боку матки щодо аденоміозу, то це ті зміни, які ми можемо так само успішно оцінити і в першій фазі, тобто незалежно, так принципово незалежно від дня менструального циклу. Але для початку, напевно, якщо стоїть питання, під, ну, сумніви є якісь, то, напевно, більш все ж таки показовою вважається друга фаза менструального циклу. Як часто? За відсутності якихось очевидних скарг, я би сказала, що достатньо раз на рік.
І якщо ми говоримо про гінекологічні дослідження, чи потрібно обов'язково шукати апарати лікаря, який володіє, наприклад, три де можливостями дослідження? Чи завжди воно потрібно в гінекології?
Воно потрібно не завжди, але якщо мова йде про, по-перше, підозри на аномалію розвитку матки, тут без три де дуже важко обійтись. Можна, але дуже важко. По-друге, якщо мова йде про певні хірургічні втручання і треба визначитись з чіткою локалізацією, ну, наприклад, тих самих міоматозних вузлів, якщо ми говоримо про видалення саме окремих міоматозних вузлів. В цих випадках теж не у всіх, але в певних випадках все ж таки можливість тривимірної реконструкції три де ультразвукового дослідження, безумовно, вона має перевагу над звичайним двовимірним дослідженням. Але в першу чергу, я би сказала, просто в першу чергу, це абсолютно критично стосується підозр на аномалії розвитку матки. Це абсолютно критично.
Якщо йдеться про поліп ендометрія, як часто і в які дні цикла, а тут же іноді буває це абсолютно принципово, необхідно жінку оглядати?
Для поліпів ендометрія, безумовно, є чіткий період, це саме перша половина менструального циклу, тобто бажано, щоб це дослідження виконувалось до, ну, десятого, максимум дванадцятого дня циклу. Це абсолютно принципово для поліпів. Дійсно, це так.
І знову ж таки, жінки дуже часто Вимірюють, наскільки він виріс, не виріс, тішать себе, коли це, скажімо, поліп не росте.
Ну, насправді, я хочу сказати, що в переважній більшості випадків дійсно поліпи дуже-дуже повільно змінюються в розмірах. Тобто можна сказати, що вони реально лишаються стабільними за своїми розмірами. Міліметр не рахується. Для себе маємо розуміти, що міліметр – це не є зміни розмірів принципові, які потребують от просто невідкладного втручання. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо ми виявили поліп ендометрія, то це патологія, за якою сподіватись на самостійне зникнення поліпу не варто.
Не приходиться. Так.
Так,
І тут ми вже будемо звертати увагу, звичайно, на клініку і на всі решта факторів.
безумовно.
Ще хотілося б запитати про гіперплазію. Знову ж таки, іноді діагноз гіперплазії ендометрія, в залежності від того, в який день циклу ти робиш дослідження, може або бути, або не бути.
Якщо у нас є підозра на гіперплазію ендометрія, то тут, безумовно, жінку варто подивитись після менструації. Після закінчення менструації, ну, давайте скажемо, протягом перших семи днів вона має з'явитись на дослідження для того, щоб зрозуміти, яку будову має ендометрій, от наскільки ця будова відповідає нормальній будові, тому що це більш принципово, ніж товщина ендометрія як така, саме будова ендометрія, а це, безумовно, краще оцінити саме в першій половині цикла, ну, до десятого дня цикла. Практично той самий період, що і стосується поліпів ендометрія. Для будь-якої патології ендометрія, чи то поліпи, чи то якісь зміни за типом вогнищевих змін, чи зміни за типом дифузних змін у вигляді гіперплазії. Сприятливий період – це саме перша половина циклу. Ну, давайте зупинимось на десятому дні, до десятого дня менструального циклу. Єдине, що тільки дочекати, щоб місячні закінчились. Не треба під час менструації з'являтися на ультразвукове дослідження. Це ускладнює насправді завдання для лікаря ультразвукової діагностики щодо коректної інтерпретації тих знахідок, які він може отримати в цей період. Тому чисті дні, ну, до десятого дня.
Отож ми зрозуміли, що коли норма, то все нібито просто. Але коли є вже якась проблема, то дуже важливо, щоб вас, коли оглядає лікар, він мав широкі можливості. І три де, і гарний доплер, і гарну картинку. Я знаю, що ти працюєш на Валісоні, на іншого <laughs> класу апаратах ти не працюєш. А от на що має звернути увагу, в принципі, лікар, який хоче взяти собі апарат, або пацієнт, який хоче пройти якісне дослідження?
Апарат має мати якісну так звану сіру шкалу, тобто той якісний Б-режим. Апарат Все ж таки має бути оснащеним датчиками для виконання об'ємних реконструкцій. Якщо ми говоримо про гінекологію, суто про гінекологію, то в даному разі, ну, обов'язковим є наявність саме об'ємного трансвагінального датчика з можливістю відбудовування об'ємів.
Я вже забула, що не на всіх апаратах це є.
Надалі,
<laughs> Ми вже так розбаловані валюсонами, що
ну, безумовно, справа в тому, ні, ну справа в тому, що навіть той самий Волюсон, коли ми, якщо ми дійсно собі плануємо замовляти апарат, то ця опція, вона має бути проговорена, тому що у Волюсонах є і звичайні два де трансвагінальні датчики, то, то це не є, що у нього всі датчики, вони об'ємні, ні. От, але якщо ви вибираєте, то відповідно ви маєте вибрати, якщо ви дуже багаті, я рекомендую взяти два де і три де окремо. Те саме стосується і конвексів, тому що все ж таки об'ємні датчики, вони, ну, потребують такого більш ставлення акуратного, я би так сказала. От. Але якщо немає цієї можливості, то, безумовно, краще віддати перевагу саме об'ємним датчикам, які так само можуть працювати і як звичайні наші два де датчики. Надалі перевірити, наскільки якісне колірне картування. Це дуже принципові речі. Якщо ми говоримо про волюсони, то чому я саме віддаю перевагу волюсонам? Тому що я розумію якість кольору. Я трошки розбалована, я розбалована акусоном свого часу, от, і тому дійсно це абсолютно речі принципові. То сіра шкала, вона має бути якісна, вона зараз якісна у дуже великої кількості приборів, насправді. Ну, це просто вже must have.
іначе би вони не вижили.
Ну да, да, воно просто би, да, вони би просто не вижили.
Угу.
А от те, що стосується оцих опцій додаткових, це стосується, безумовно, якості тривимірної реконструкції, а це залежить від потужності машини і залежить від потужності комп'ютера, який в ній знаходиться. Зрозуміло, що це має бути машина високого класу. Це якість колірного картування. Безумовно, можливості, які дозволяють вам тим чи іншим ще чином додати якості до свого зображення. Це додаткові опції, якими оснащені сучасні машини, безумовно, ними оснащені лінійка волюсонів. От, і тому, зрозуміло ж, ну, скажімо так, це ті моменти, на які варто звернути увагу. І, безумовно, у відносно датчиків треба пам'ятати, що датчики об'ємні, вони є окремі, це не є звичайні два де датчики, це саме спеціальні датчики, які можуть працювати як два де датчики, але вони можуть і використовуватись саме для об'ємної реконструкції.
Як бачите, обрати класну машину – це взагалі непросто. Це знають ті, хто обирав легкову машину. А машину ультразвукову обрати ще складніше. Але це допомагає нам робити якісне дослідження, ставити правильні діагнози і вчасно лікувати.
Тому пам'ятайте про це. Не забувайте робити щорічний гінекологічний онкопрофогляд. Будьте здорові і пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках. Залишайте коментарі і підписуйтеся, щоб не пропустити ту інформацію, яка буде цікава особисто вам. Дякую!
Бажаю здоров'я всім!